Напередодні 8 березня у Кам'янському відбувся форум «Жінки надихають». Захід зібрав представниць освіти, культури, молоді та спорту, охорони здоров'я, волонтерського руху та промисловості. Невтомних та натхненних лідерок, професіоналок своєї справи. Обмінювались досвідом, говорили про актуальне, аналізували роль жінок у сучасному суспільстві. Долучились до форуму мої колеги.
Сьогодні молодіжна рада спільно з міським головою, з громадською організацією «Бджола», з управлінням молоді та спорту організувала такий чудовий, важливий захід для жінок. Це сьогодні форум під назвою «Жінки надихають». Дійсно важливі теми про лідерство, про сьогодення, про роль жінки в Україні взагалі. І нам дуже приємно, що сьогоднішній наш захід відвідала пані Ірина Грицай, Світлана Сергіївна Колісніченко. Та вони, як ніхто, є приклад жіночого лідерства. І сьогодні залюбки цим діляться, розповідають.
Підтримка таких ініціатив є надзвичайно важливою для розвитку суспільства, оскільки жіноче лідерство стає рушійною силою змін.
Дійсно унікальна подія. Як вже було зазначено, що наші жінки, жінки України, вони незламні, неперевершені. Надихаємось вами. Дуже цікавий захід. Дякуємо міському голові за підтримку.
Головними темами обговорення стали питання лідерства та управління, рівності можливостей, впливу жінок на глобальні соціально-економічні процеси, підтримки жінок у науці та технологіях, а також формування інклюзивного суспільства.
Дуже цікаво кожного послухати, дійсно відчути якісь і почути якісь історії, з якими стереотипами боролися, як взагалі себе підтримати навіть.
Насправді це дуже цікаво послухати дуже, ну, таких успішних людей, жінок. Дуже цікаво послухати, як вони стали успішними, і, ну, всі їхні такі історії, якісь такі секретики. Це дуже так, ну, цікаво і послухати. І щось для себе це також можна взяти.
Окремою частиною форуму стало відзначення кам'янчанок, які своєю діяльністю щодня доводять, що жінки – це потужна рушійна сила, здатна змінювати світ. Відзначені жінки є керівницями, громадськими активістками, волонтерками та професіоналами у своїх сферах.
Сьогодні дійсно дуже цікавий захід, коли ви зможете обмінятися інформацією, послухати своїх колег, які будуть розповідати про своє життя, про свої досягнення. Ми пишаємося кожною українською жінкою. Ви справжнє диво, ви найкраще в світі, ви захищаєте країну, ви її лікуєте, ви підтримуєте нужденних, ви очолюєте великі колективи, ви забезпечуєте розвиток нашої економіки, рухаєте наше місто і нашу країну вперед. Дякую вам за те, що ви є, ви сенс нашого життя.